Впродовж багатьох років рятувальники активно розповідали про вибухонебезпечні предмети та їх небезпеку, демонструючи макети боєприпасів, захисний одяг піротехніків, рятувальники намагались надати якомога більше корисної інформації та наголосити на головному меседжі: не підходь, не чіпай, це небезпечно. Ніхто навіть не міг уявити, що в Україні буде війна і вона стане самою замінованою у світі. четвертого квітня в усьому світі відзначають День просвіти з питань мінної безпеки. Його мета – підвищити обізнаність про загрозу, яку несуть вибухонебезпечні предмети для здоров'я та життя людей. Таких заходів ніколи не буде достатньо, тому рятувальники спільно з благодійним фондом «Карітас» провели пізнавальні заходи для дітей освітнього центру «Соуп Ізмаїл» та курсантів Дунайського фахового коледжу. За допомогою три де-стендів наочно показали, як виглядають вибухонебезпечні та замасковані підозрілі предмети, які направлені, щоб зацікавити та привернути увагу українців. Завданням рятувальників було не залякати дітей, а навпаки, забезпечити їхню готовність діяти правильно у разі виявлення небезпечної знахідки, реагувати так, щоб врятувати своє життя та життя оточуючих. Хоч Ізмаїл і знаходиться далеко від територій, де ведуться активні бойові дії, залишки шахедів після обстрілів та інші вибухонебезпечні предмети ще з часів Другої світової війни – це ті загрози, які існують і в нашому районі. Найважливіше, що ви повинні зробити, побачивши підозрілий чи вибухонебезпечний предмет, це відійти і відвести всіх оточуючих на безпечну відстань, викликати рятувальників та чекати їхнього прибуття. Категорично забороняється користуватися телефоном біля предмета, фотографувати чи знімати відео, кричати або телефонувати біля нього, торкатися чи намагатися його перенести. Лише простий алгоритм дій. Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Врятує ваше життя і здоров'я. Всі учасники заходів отримали корисні пам'ятки з важливими правилами, приміряли одяг піротехніків. І все це зроблено лише заради однієї мети – щоб життя українців було безпечним і щоб вони знали, як діяти у різних надзвичайних ситуаціях та умовах.